Давати безкоштовний проїзд, брати за жилплощадь більше вісімдесяти в Львові квадратних метрів. Разве це нормально? Хіба це люди в цьому повинні за це платити? Це ж ненормальне явище. Народ так не може витерпіти. Керівництво держави, області, міста повинно знати, що треба якось звернути увагу на людей похилого віку, на ветеранів, на дітей, котрі не вчаться, ходять, п'янствують. Треба займатися цим, а не сидіти і нічого не робити. Тому ветерани зібрали сьогодні і вимагають звернутися до ветеранів Великої Вітчизняної війни, звернутися до них, або звернути увагу на них, на тих, хто за дітей війни, на ветеранів праці, котрі ніяких пільг не мають. І ніхто не цим не, цим не займається. Тому ми просимо негайно президенту, Верховній Раді, уряду, обласним адміністраціям, адміністраціям міст, селищ негайно звернутися на увагу на ветеранів, тих, котрих здобув перемогу, які відбудували державу, а тепер жебракують. Раз, раз, можливо, це далі так, такого терпіння бути не може. Я вважаю, що виступ ветеранів сьогодні перед обласною адміністрацією то повинен дати сигнал для всього керівництва держави, щоб вони прийняли рішучі міри, міри по підвищенню добробуту ветеранів всіх уровнів.